Я почав писати про проблеми, я почав їх про них говорити. У нас проблем є у всіх багато. У всіх, і у кожній галузі їх багато. Але хтось говорить, хтось мовчить. Хтось говорить, хтось мовчить.
Угу.
А я почав говорити.
Угу.
А, і не знав, що, що мені за це буде. Хоча я розумів, що може бути і тиск, і звільнення, і все, що хочеш.
Угу.
А саме найгірше було, у мене був контракт на рік.
Угу. А, це ж, це ж проблема взагалі освітньої сфери, коли річні контракти, вони роблять освітян супервразливими.
І да,
От в чому проблема.
так, і воно, як ото песик бігає ото в дворі е, від е, пеньочка до пеньочка, так само і освітянин.
Угу. Да, да, да.
І ти розумієш, тобі через рік контракт не продовжать. А в мене такий випадок був, коли я пішов на перекладання контракти, і депутати місцевої влади наші, вони мене просто так вижимали.
Угу.
І це, це, це публічно все було. Але, ну, я казав прямо в очі, як воно є.
Угу.
А, головні поради – не боятися писати. Писати, я не хочу це сказати, але часто не всі вчителі вміють грамотно написати текст, викласти, да?
Ну, зараз вже штучний інтелект. Ми курс проводили, до речі, з Мінцифрою, з Міносвіти, один з найбільших курсів про штучний інтелект. дев'ять тисяч заявок у нас було. Він допомагає.